В архітектурі Львова можемо побачити всі-всі стилі. Отак просто встати в будь-якому місці. Бачимо те, що зараз в кадрі український архітектурний модерн. І там далі у нас є прекрасне ар деко. А тут височить таке величезне, це є раціональна сецесія. І там трохи далі подивитися, то вже неоготика з такими елементами. І зовсім близенько історизм. Такий маленький, затишний, але все одно дуже-дуже рідний. І ще історизм, і ще така віллочка. Знаєте, що цікаво, що ті два будинки, український архітектурний модерн і віллочка мальовнича, вони мали одних власників. І цікаво, що ну, це є родина Скворчинських, що перша, звичайно, була маленька вілочка побудована, а потім отакий великий будинок. І ви так думаєте, ого, Скварчинське, якесь польське прізвище, але робить в такому стилі. Але тут вплинув Іван Левинський, фабрика якого є.